Господи. Жах! Бля! О, no!
Так.
Чорт, у мене проблеми, чач.
First Blood.
Це є Джусі в виписі. Так, це я. А ви дивитесь перше відео формату «Один не проти одного», де я викликаю цікавих стрімерів, блогерів та контент-крієторів на ігрову дуель, для того, щоб дізнатися, хто найкращий геймер. Тому беріть щось смачненьке і полетіли, бьорби! Сьогодні мій опонент Данте Крусейдович. Дякую, дякую, оплески пішли. Дякую, дякую. Да. Правила прості. Данте, я тобі поясню правила, тому що, в принципі, всі гравці знають правила, а ти завжди прийшов непідготовлений оце все, хоча б спитав щось.
Угу.
Отже, у нас є 9 ігор. 3 гри вибрав Данте, 3 гри вибрав я. І 3 гри в нас нейтральні. Перший, хто з нас отримує перемогу в 5 іграх, тот, по суті, і переміг. Данте вибрав League of Legends, League of Legends.
Так.
Блін, я написав щось там про дупу. Якщо писати на українській, то виходить якась там дупа дупанс League of Legends. Україна знає, яка це гра. Fortnite машинки, так?
Перегонщики, так.
А в мене навіть водійських прав нема, розумієш? Типу.
У мене теж це нормально. Вони там не потрібні. Там потрібна відсутність водійських прав.
<laughs>
Там це краще.
Третя гра. Нагадай мені, що?
Apex. Apex Legends.
Apex. Apex. Я вибрав Legends of Runeterra, Tekken 7, не 8. І я обрав наймужнішу, найчоловічу гру, яка тільки є. Вона просто кричить про це. Fall Guys.
Щоб мацати один одного.
В нейтральних у нас Human Benchmark, шахи, камінь, ножиці, бумага, камінь, ножиці, папір. Данте, дивись, ти як гість на цьому ток-шоу можу дати тобі право першого вибору гри. Потім я скажу, що я типу піддався, що дав тобі <laughs> право першого вибору. Чи можемо підкинути монетку?
О, давай перевіримо, як працює підкид монетки.
Решку чи орла?
Давай Орел.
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 Решка. Ну, поїхали в Рунтеру. Так, один до одного підглядати не можна.
Флеш на якій кнопці? My reaction.
Я боюсь, якщо він підгляне, то йому не допоможе.
Так.
<laughs>
Your action. Угу.
А що за колода? ZKLA? Блін. Ти готувався?
Ні, <laughs> це стандартна вона, типу, це стандартна колода, так.
Стандартна? Блін, я думав, там фігню видають в стандартних колодах.
Так.
Чорт, у мене проблеми, чач.
First Blood.
Так, ну... <laughs> Мінус 41.
Справедливо.
Ми можемо вважати, що це мінус <laughs> 2 гри?
Ай. Справедливо.
Чат, це не вважається булінгом, правильно? Це ж не булінг.
Ні, ні, ні. Який це булінг?
Так, добре. 1-0. Бля, Ауреліон Сол. Такі колоди зараз видають новачкам.
Так, буквально. Так це, ну, вона, типу, новенька.
Алло. Бляха. Я тільки...
Я бачив, що в нього в руці два туза, поняв.
І обидва пробиті.
Так, А він не може блокати, прикол.
Це така карта, яка з нами буде завжди.
До кінця гри і буде там в результаті 20-20, я такий. Угу. Угу. Пам'ятаю цього малого, коли він був 2-2. І він, типу, станеться. А що? І чому? Я бачу, він.
Він deathless. Коли він помирає.
Окей, все, end round. Як скажеш. Знаєш, коли ти не знаєш правил гри і на такий момент, і коли ти грав в дитинстві з чуваками, типу, а що це what if, тільки в дитинстві, коли ти такий, а прикинь, аби в хижака замість цього бластера була, а тоді в цього, і ти такий, і от ця гра мені все це нагадує, я просто сиджу такий, в сенсі, чому він не помер?
<laughs>
А, тому, угу, а якщо, угу, кльово, класно, обожнюю карткові ігри через це. Просто сидиш такий, я не розумію. Я вночі думав, що в мене теж якась проблема через те, що ліг неправильно. Може, ти ліг неправильно.
Ліг Маболс.
Сподіваюся, що так.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Я не, ага, не можу ще.
Така ж шутка була, манну кашу.
Бо я от не знаю, як твою колоду зараз збивати, котра в тебе на столі. Це ж просто неймовірно. В тебе ще не вмиручі ці чашники.
Я тобі кажу, там в кутку кнопочка.
Ага, я це поняв, дякую.
Тицяєш, сорент. Можна ще Alt F4, це швидка <laughs> ця кнопка.
<laughs> Шутка ця кнопка. Наступна гра, будь ласка.
Це якийсь жах.
No idea what to do.
О! Він вирішив зробити те ж саме.
Так, буквально.
Він вирішив зробити те ж саме.
<laughs>
Я програв. Ну.
Шакомейнери мислять.
Мигдальний зв'язок.
Головне, що ми обидва пішли в нижні кущі. Це найважливіше.
На тобі приор на лінії.
Ай! Ай! Прям в дупку залетіло. Ну що ти робиш? Блін, а що б Шако з маною? В нього завжди такі мани issues. 70 мани на бокс? Та ні, я знаю, щось я не хочу бокси виставляти. 70 мани на бокс, це ж просто капець. Райоти. За баланс.
Бакс, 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 бакс.
Бокс, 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 бокс.
Що в мене тепер з приором? Якого біса в тебе 24 кріпа, алло?
У мене немає вибору. Якби я фармився на лінії гірше за тебе, мені здається, що це було б дуже велике питання. Зараз наздоженеш, або ні. Ну зараз так. У тебе шостий буде раніше, ніж в мене, скоріше за все. Але не те, щоб твій шостий щось робить на лінії, правда? Ну все, це типу, зараз буде чисто wave туди, wave сюди.
Я вже трішечки плавлюсь. Почну робити помилки.
Про ФБ, я думаю, тут справи і не йде, тому що Шако занадто сейфовий.
A few moments later.
Та відчепися, маленький.
А! Блін!
First Blood!
Я забув Ignite прожати.
Сюди!
Я забув Ignite прожати. Бля, я міг тебе вбити.
На лімітах, на лімітах, як справжній шакомейнер, все, exit, господи, я більше ніколи не хочу грати на шаку.
А! Бля, ну ё-моё! А пофігу, давай на кледах.
На кледах, о, давай, це має бути сильно. Так, що я знаю про кледа? Я знаю, що він йобнутий, знаю, що він на ящерці, так.
Він на ящерці.
Відчуття такі самі, особливо це гра на шаку.
А!
Ти не встиг щось налаштувати?
О! Та.
В тебе є flash priority, все добре.
Танцюємо на кледах. Я більш підготовлений. У Dante. Блін, Dante, чого ти кричиш? Я розумію, що ми граємо в lol, і тобі боляче від цього.
<laughs> Воно кричиться.
А! Fuck!
Киш! Клед Supremacy! Я не знаю, як я це зробив.
Fuck!
В тебе є flash priority. Все добре. BL5, правильно?
Можемо?
Го BL5.
В принципі, окей. Тобі ще одну перемогу треба взяти. І на зедах це на easy взагалі.
О, я зараз програю, я думаю. <laughs> Справді. У, час програвати.
Ну той, забув.
Поїхали. Не.
Поїхали в Tekken.
Поїхали в Tekken. Тільки я спочатку піду попісяю, щоб не опісятись під час бою.
Добре.
<laughs> Секундочку, зараз підійду.
Опа.
<laughs>
Нормально. Я боксер.
Що я роблю?
Я тут боксер.
Я поняв. Я поняв, що ти боксер. Ти кібербоксер.
Єба.
Як я не дістав?
А! Добре, добре.
У, це було гарно. На ухиляннях чисто, а? А? А?
Кліс від цього, а? Ухилянт.
Ухилян. Та блін, ти.
На. Це стратегія. Я намагаюся бути в твоїй голові. Опа!
Nice.
Хм. Цікаво.
А.
А! Шух, шух! А! Ні, ні, ні!
А!
Оу, є!
Окей.
Це була найкраща моя перемога в Текені. Більше ви такого не побачите.
Блін, Dante вже назбирав 631 гривню. Dante, що ти хочеш про це сказати?
Я хочу сказати, що чат, ви молодці, донатьте на ЗСУ більше. Це спеціальна жінка для відволічення. Подивись зараз, як вона виглядає. Мені здається, що це просто вау.
Ну та.
Я хочу бути як вона.
Це майстер Ревен.
Я хочу таку фігуру собі, це буквально факт.
А!
Є! Чийоу! А, майстер ніндзя.
Ладно, погнали.
Ага, я поняв. Я тебе поняв. Третього Текена ніхуя не змінилося в нього, бля.
Perfect! 7 золотих літер.
Я тебе поняв.
Все, ти мене розізлив.
Можна натискаю назад, воно не натискається назад.
Яха.
Ні, тільки не це знову. Та вставай, жінко!
Не можна лежати. О, ну!
Що зробив?
Блядь!
Що зробив? Щіш! А так можна? Я можу це по КД спамити?
Та.
Прикольно.
Ні-ні-ні. Коли в тебе 30% хп. Бля! А! Ну треба було тобі намешати це під кінець.
Треба було наносити! Меш працює!
Мені, до речі, дуже подобається Йошиміцу в цьому текені. Всі кажуть, що він такий дивний максимально Tentacle Monster, а мені він прямо, от, ну, не знаю.
Це в грі звуки чи Pain Train починає грати? Pain Train починає грати.
Ауч.
Як?
А, знову!
Ха-ха!
Але, бля, ну йо-моє!
Клас! Here comes the Pain Train. Воно так під музику співпало кльово. А, я програв. У, гарно. О, розйобано 3-0 в суху просто.
Фу, так.
Просто в суху.
Стабілізуємось трішечки. Я не дуже хочу програти в своїй грі. А! Ні. Я взагалі не пам'ятаю, як робити rage art. Все, добре, ти переміг. Ти переміг. Переміг мене в текені! Dante, в мене питання до тебе. Часто дивишся аніме?
Я не можу сказати, що часто я дивлюся, але рідко, тому що і мене так.
Ну, дивишся, так? Угу.
Так.
Ну, дивись, люди, які дивляться аніме не дуже часто, вони зазвичай вибирають ножиці, тому я знаю. Ти вибереш? Як я і казав. Як я і казав.
Ну, ти сказав, що я беру ножиці. Хто я такий, щоб з тобою сперечатися?
Ну, другий раз після ножиць завжди йде знову ножиці, тому тут easy.
Справедливо.
<laughs> Проте далі важче щось вибирати.
Я прийшов сюди з топлейну.
Окей.
Алло.
<laughs> Страта одна.
Я людина проста.
Тримайтесь.
В мене є ножиці, нічого не зрозумію.
Добре. <clears throat>
Але контрплеїти теж потрібно вміти. Це важливо.
Я розумію, тому я теж буду контрплеїти.
Угу. Only
<clears throat> Так, давай думати логічно, правильно? Ти жодного разу не обрав камінь. Тому я впевнений, що зараз ти обрав камінь. Ха! Бля.
Overminded.
Але мені здається, що ти зараз повернешся до істоків і обереш ножиці.
Життєво, правда.
От. Ти думаєш, що я зараз такий думаю, що ти щось зміниш? От, тому що я тебе читаю, але все рівно будуть ножиці. <laughs> Зараз, в даний момент, ти обереш не ножиці, а щось, що з мене законтрити, мій камінь.
<laughs>
Тобто папір. Тобто мені треба обрати ножиці. Блять. Ну, це був сейфовий пік. От.
Так, це був дуже сейфовий пік.
От. Кіберспортивні камінь, ножиці, бумага. Lol і так далі. Ти знаєш, весь баланс в іграх побудований ці.
Це правда. Весь базіс так починається з цього.
Це найзбалансованіша гра. Добре, якщо всі ігри йдуть з камінь, ножиці та папір, то хто контрить Мессі? Мессі — це ж футболіст, правильно? У нього ноги як ножиці мають бути.
Угу.
От.
Тому камінь, в принципі, його законтрить, якщо його
Тому камінь. Я заплющу очі і з заплющеними очима щось їбану. А, ні, блядь, <laughs> ти виграєш.
Ну, ти виграв на початку монету, бачиш?
Є! Я не встигаю якось залізти тобі в голову. Ти прям.
У мене просто слабкий мозок, і я захищаюся тим, що я
Є! Блядь.
адаптуюся. Адаптуюся.
Він реально адаптується! Він еволюціонує, чат! Fuck, 2-2. Цікаво, яка це гра? З ножицями чи з папіром? Може, це гра камнем?
Яка це гра?
Ти можеш ти перейти на камінь? Тобі подобається каміння? Тобі подобається пляж?
У мене колись був guide на Мальфіта ще до війни. Ти розумієш, чого його зараз ніхто не може побачити.
Але ти б хотів, щоб я його побачив, тому ти зараз пікнув камінь.
Угу. Кокс Солід, Маша підказує.
Stop it. Get some help.
Я пікаю камінь. Я сказав, що я пікаю камінь.
Добре. Ти пікаєш камінь, коли пікаєш камінь.
Так. Я пікаю камінь.
Nice. Nice. Все, ви перемогли.
Ця твоя швидкість в діях повинна бути тактика.
Так дивись, швидкість в діях мені перенесла багато перемог сьогодні, насправді. Ну, come on.
Ну так, але багато перемог в боях, але гру ти не виграв.
Давай першу, напевно, з'їздимо, просто подивишся, як воно працює, бо якщо ти не
Ну давай, Ranked Racing. Ні, почекай, який ranked? Тут потрібна миша чи просто WASD? Які тут взагалі контроли?
просто...
А де... Чо? Як стартнути? А чого мене так лагає? Я гальмувати! Як ти це зробив? А чого я не можу на гору?
Я не знаю, я просто... Dark Master. Слухай, ти ніби не...
Мені здається, що треба все ж таки подивитися управління.
Можливо, треба так.
<laughs> Мене бісить те, що мене підключили на той контролер, який потрібний. Я не знаю, як налаштувати так.
А що в тебе підключило?
У мене ж, типу, два контролери, один для файтингів, один для, ну, типу, плейстейшновський. <laughs> Два контролери проти монстрів, інший проти людей. Та-та-та. Я відьмак від світу контролерів. Так багато контролерів, а своє життя не контролюю. Піу, піу, піу. Е?
Ну.
Я не поїхав взагалі. What the fuck? Добре, контролер не працює. Та я зрозумів, як тут дрифтити.
Геймпад, вибачте.
О! Не в ту сторону! О!
А, все ще категорія League of Legends. Fuck.
Я теж перший.
Забуваю постійно.
Я перший.
Nice, я бачу.
Кінця.
Бачу, бачу.
Тобі ще одну перемогу, мені дві. Та знову! Господи, який жах. У мене якийсь брейнлаг.
Що там в тебе, боротьба з людьми?
Та мені треба, типу, натискати поворот в одну сторону, я натискаю поворот в іншу сторону. Ну, шостий, не 12-й. <laughs>
Це вірно.
Але й не перший. Ти перший! Та ну, іди нафіг, коротше.
Так, я перший.
Ми тільки щойно довели, що Dante школяр.
Це...
От.
Так, я школяр, мені 12.
Іди.
Привіт всім, чат, як ваші справи?
Я тепер не вірю, що зможу виграти тебе Fall Guys. Ти і Fall Guys переможеш.
Think fast, Chucklenuts!
То
Фіга вони флешку кидають в обличчя при переході на кожен новий режим, господи.
цю гру мали робити Bandai Namco, і це єдине, що від них залишилось.
Що треба робити? А, Last Man Standing, поняв.
Перестрибувати. Але дивись, там тут ці штуки знизу падають. Краще не бігай, а дивись, де.
Окей, аж в чому? Я поняв. Та я не поняв, що вони, коротше, обламуються в жовті.
Вау! Вау!
О, ну ти теж, так.
Я програв!
Все, ми молодці. Я теж.
Але я думаю, я перший вилетів.
Ні-ні, я перший вилетів, 100%. Я не геній.
Добре. Окей. Я думаю, що ми зіграємо 2 best of 3, reaction time. Скільки там в тебе? Цифру?
248.
219.
У мене 229, тому я думаю, ти знову виграв.
У мене 230.
Блін, ніфіга.
1-1.
Один.
Давай.
Одна мілісекунда.
Ще раз.
222.
203. Сюди. Є!
Хорош.
Aim trainer. У, погано. Прям максимально погано.
У мене 401. Я думаю, у мене теж.
339. Одна за тобою. Чи це перевірочно було?
Це перевірочно, бо я теж не зрозумів спочатку, як грати.
Давай. Окей. Блять, не зрозумів 401.
Як Dante в шутери грає?
Ти мене залякуєш чи що?
Як Dante в шутери грає погано?
Ти вирішив мені голову коня підкинути коментарями.
А? Що? 405.
366, господи. Жах! Добре, треба зібратися. Блядь, треба зібратися. Одну секунду дати. Час. Зараз я скину цей.
Кажи, такий піжмак, мені прям дуже подобається.
Кину направо.
Мені аж самі хочеться спробувати. У мене було б 2 секунди, скоріш за все.
Давай, Рем, бля! О!
Так що, поїхали далі?
Так.
Кажи, кажи своє.
351.
387.
Бля, йди нахер. Просто йди нахер. Просто ми можемо зараз закривати Apex і не відкривати його. Але ми таки пішли в Apex. І в мене було два питання. Нащо і чому тут грає ця музика?
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Третє подивимось, що там.
Добре, я тримаю. Їх лиш. Я тримаю. У мене аварія.
Що там? Це пролилося?
У мене бутери по всій кімнаті зараз розлетілися.
<laughs> Я тримаю, він не тримав.
Я, коротше, програв цей тест. Рен переміг, виходить. Бенчмарку щойно буквально. Це дискваліфікація виходить.
<laughs>
Маша, скільки він тобі заплатив? Кажи чесно.
Я їй роботу запропонував, вона така <laughs> все якби.
Блін, оце ви домовились за моєю спиною.
Обережно.
Сказала, вони дуже слизькі, а не обережно тримай. Ну я тримав досить обережно. Fuck, мій коврик. І тепер це мій коврик.
Тому що не треба їсти під час цього.
Бачите?
Це ранні далі. Скільки тобі треба часу для того, щоб прибрати оце ось все, що.
2 роки.
2 years later.
ГГ.
У мене час вийшов.
ГГ.
Що?
1-0, 1-0.
А хто переміг? Як це за?
Я переміг, на тебе час вийшов.
А, серйозно, я поняв. Шах? Ага.
Та, яка різниця?
What?
5 секунд.
Fuck, блядь, тут можна просто, коротше, щоб, типу, не думати, переставляти коня, блядь. What? Поїхали. Реванш.
Ну.
А, я тупий. Ні, не тупий, все.
А, в мене час прийшов. Окей. А, почекай, це я ходжу? Блядь, йо-моє.
Так, це ти ходиш.
Жесть. Це я тупанув. Я програв.
Ну, та той ход, який я цей, я вже знав, що я в тебе походити, цей. А! Дай мені ще.
Виходить.
Так подобалась ця гра з монеткою. Щоб прямо закріпити твою перемогу, ти маєш виграти зараз гру з монеткою.
Давай, в результаті все вирішує монетка все одно.
Перемагай. Та.
Яка різниця? Все вирішує coin flip. Давай, вибирай монетку.
Орел чи решку?
Давай орел знову.
Орел? Знову орел?
Не може такого бути, щоб два рази поспіль решка була.
Добре. Погнали. Орел. Dante. Dante.
Я прогавив власну перемогу зараз, я вмикнув твій час.
Dante. Пиздак! Я думаю, що він не заслуговує на цю перемогу, але Dante, вітаю. Вітаю тебе.
Дякую.
Вам дякую за те, що додивились відео до кінця. Бувайте!